Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. От, власне, під час попередніх відео не міг зрозуміти, про які жалюзі мені пишуть в коментарях в Ютубі. А от сьогодні, власне, з'ясував, що мова про ось ці ось жалюзі вентиляторів, які у мене, можна бачити, закриті. Це, я так розумію, режим зими. У нас вже літо, у нас вже квітень. І з урахуванням того, так, як всі в один голос пишуть, що цей дизель особливо боїться перегріву, то, звісно, треба ці жалюзі відкрити. Я вже хвилин двадцять не можу зрозуміти, як це зробити, бо тут, я так розумію, оцей механізм відповідальний за цю роботу. І він трохи у мене ворушиться від руки, але якихось способів на нього тут вплинути, в механічний спосіб я не знаходжу. Оця штука справляє враження якогось штока, ну, який я натиснути щось якось не дуже то й можу. В українськомовному сегменті Ютубу відео, як відкрити ці жалюзі, я не знайшов. Зараз піду пошукаю в англійськомовному. Ну, а ви тим часом можете мені написати в коментарях, як і що тут правильно зробити, бо я не розумію. Сюди я пробую тиснути, воно не реагує. Інших способів зачепитися я не бачу. Я так припускаю за логікою, що ось це має бути рух ось цього важеля на два плеча. Відкривати і закривати їх, проте як це все змусити працювати, я не розумію. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.